Питання мобілізації, перш за все, я все ж таки хотів би дотримуватись саме розуміння, що це таке для різних верств суспільства. Перш за все, це питання справедливості. Бо є люди, які з першого дня на війні, і те, що вони не жаліються, це не значить, що не має бути можливості людям їх замінити, їм відпочити, більш мати можливості тим, хто відвоював всі ці місяці, найпотужніші і найскладніші. Я впевнений, що то були найскладніші місяці цієї війни. Вони заслуговують на справедливість, що їх замінять інші. І якщо не вистачає людей, натренованих, професійних, то треба людям дати інструмент, військовим дати в виді мобілізації, щоб вони могли мобілізувати частину суспільства, а потім підготувати їх. Це дуже важливо. Підготувати, не кидати їх на поле бою. І в іншому випадку у них буде шансів менше вижити. І це неправильно. Зовсім неправильно, бо це не м'ясо, це люди. І тому треба з цим виважено обходитись. І тому закон про мобілізацію важливий, розумний і справедливий. Тобто для військових це потрібно. І не можна просто сказати, ну, їм там вистачить їх армії. Це просто нечесно і несправедливо. Це перше. А передусім людям дуже важливо сказати, куди він йде, що він буде тренований, що у нього буде достатньо всього, і він, на що він розраховує. Він не може йти просто в пітьмах, там, в темряву, просто йти і не знати виходу, наскільки він йде тощо. Тобто питань дуже багато. Вся історія про мобілізацію – це перш за все питання справедливості. Справедливо замінити, комусь справедливо відпочити, несправедливо обходити, коли хтось за тебе гине або віддає життя. І справедливо, що людина повинна знати, куди вона йде, наскільки її підготовить, хто її підготовить. Це дуже важливо. Все це питання справедливості.